Всім привіт! Сьогодні друга частина е, моїх коротких відео про те, е, яку я мотоекіпіровку использую, використовую. Е, і сьогодні буде тема термобілизна. Так що дивимося, ставимо лайки, всього найкращого вам. Всім привіт ще раз. Ну що, поїхали. Буду розказувати вам про свою термобілизну, яку я використовую. Спочатку, яку я використовував, мої помилки, мій досвід і то, що зараз я використовую. Коли я купив мотоцикл, як завжди, ми економимо, не знаємо, що взяти, що купити. Тому я використовував футболку з бавовни і такі самі ритузи з бавовни. Що я можу сказати? п'ятнадцять хвилин і ви вже мокрі, плюс від вас починає воняти, як кіт насяв. Даже Рексона не допоможе вам. Тому це до побачення. Потім я мав комплект а, для лижного спорту. Таке подешевше купив, колись починав їздити на лижах, так само використовував. Не сподобалось. До побачення. Потім я купив спочатку на розпродажах а, фірми Under Armour рітузи, отакі от, для спорту, як завжди, економимо. І футболку таку з длинним рукавом а, Nike. Пф, я був розочарований. Я не зрозумів, що це, для чого це. Не моє. До побачення. Потім я став їздити вже от такі от термухи від B M W. Да. Ну, в середню погоду, коли потієш, плюс-мінус вона нормальна. Але я дуже рідко став її використати, тому я вже її не використовую. На першому місці у мене стоїть от цей комплект термобілизни. Це охлаждаюча йде першого ступня.
Оце реально, хлопці, працює. Саме на краще то, що є у мене. І на змаганнях, і в мандрівках, і в пустині, коли їхали, коли було плюс тридцять шість градусів. Завжди комфортно для тіла. Воно охолоджує, провітрює. Ти завжди сухий якийсь. Тіло сухе. Реально круто. Рекомендую це на першому місці. Я навіть купив собі ще раз ще один такий же набір. А чому? Тому що коли я почав тренуватись, у мене термуха не встигала висихати, тому треба було ще один комплект купити. Це от такий во, такий самий. Оп! Нічого страшного. От. Оце я вам рекомендую завжди мати в своєму гардеробі. І ще один термокомплект. Це термокомплект для прохолод-, прохолоди. Це я купив комплект. Його використовує фірма Klim для тих райдерів, які катаються на снігоходах. Бомбезний. три і нуль. Є серія один нуль, два нуль, три нуль. Треба брати третю серію. Отак повинно писати три нуль. Це комплект термухи просто бомбезний. Тому що я так само дивився різні ролики, а, хотів дізнатись, що краще, що хуже. Ну, я купив, не пожалкував гроші і купив цей комплект термобілизни. Да, дорогий, але він відпрацьовує на всі двісті відсотків. Це мій досвід використання термобелья. Ставимо лайки. Всього найкращого.